Всім вітання! Чи готуєтесь ви до Третьої світової війни? Якщо ні, то для вас є гарні новини. Головною ознакою майбутнього світового конфлікту завжди є наявність ворогуючих блоків великих держав. А шоу «Війна на Близькому Сході» показала, що насправді немає жодної блокової єдності. За Іран не заступився ніхто, навіть ті, кого вважають його союзниками – Росія, Китай, Пакистан, К Н Д Р, навіть його проксі в регіоні, терористичні Хамас, Хезбола і Хусити теж набрали в рот води. Ісламські держави також показали, що це їх абсолютно не стосується, їм треба нафту та газ качати та будувати хмарочоси і Т Р Ц. Та і за Ізраїль були лише насправді одні США. Усі у світі стали самі по собі. Моя хата з краю, так би мовити. Усі хочуть лише торгувати і споживати, а ідеологічні держави тепер вважаються долею шизофреників. Ніхто реально воювати не збирається, хоча для України це був би, можливо, і вихід. З вами був Yevhen Halahan. Чекаю на ваш підпис та вподобайки і до нових зустрічей.